Відбулося засідання ТСК, яке в Верховній Раді займається питанням Чорнобильської катастрофи, пов'язаних з цими речами. І це, до речі, пов'язано прямо з бюджетом, тому що ви знаєте, що це тягне великі видатки соціальні і, звичайно, що були питання зловживань моментами статусів. Сьогодні ці речі впорядковані. Сьогодні на порядку денному засідання було питання про пожиттєві обговорення законопроекту про пожиттєві доплати тим, хто проживає на постраждалих територіях. Адже ситуація наступна. Є постраждалі 927 населених пунктів. Зараз держава переглядає, і це, до речі, вимога партнерів, забрудненість цих територій для того, щоб там, де ці території чисті, з них зняти мораторій і ці землі могли розвиватися. З іншого боку, були, як я зазначив, зловживання статусами на проживання цих територій. Цю ситуацію наші правоохоронці вже розібралися. Ми дякуємо. І зараз для того, щоб люди не втратили ці доплати після зняття мораторію і певного статусу з цих земель, ми підготували законопроект, який пожиттєво закріпить підтримку держави для тих людей, які на момент аварії перші роки проживали, працювали, служили або навчалися на відповідних забруднених територіях. Тобто йде мова про трошки Сумську, Чернігівську, Київську, Житомирську, Волинську і Рівненську області. Тому працюємо, в принципі, дійсно, ми сьогодні відповідально маємо підход до нашого бюджету, тому що є дотації партнерів і, звичайно, що держава всі свої соціальні зобов'язання буде виконувати з одного боку, але з іншого боку, там, де є сьогодні зловживання, ми повинні на це реагувати, і, власне, ТСК в цьому напрямку працює.